Всім привіт, це я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те ж думаю, що по нас та плюс відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я вам розповім, як зараз можна отримати нового бравлера Базз Лайтер, який має вийти в четвер, але я вам розкажу, як його зараз можна подивитися на халяву, просто абсолютно дуже швидко, це робиться максимально легко, але перед цим всім я вам покажу різні штуки, які в нас тут подавалися обнову. Перше, я хочу вам показати, це, в принципі, в нас тут є в доступних вхідних повідомленнях, мені дають дві іконки, це така от крута іконка на Карла та отака от іконка, навіть не знаю на кого це, на Тару. Ага, це на скінчик, на скінчик на Тару. В принципі, іконки непогані. Зараз ви в себе на екранах можете бачити всі іконки, які в нас додали в Brawl Stars в новій обнові. Ну і зараз я вам, в принципі, ще також розкажу про Базз Лайтера. До речі, в налаштуваннях також додали дві функції. Це в нас можна регулювати тут там музику, або регулювати там ці от різні всякі музику різних ефектів. Ну і в магазині у нас також повиходили нові різні гіперзаряди. Це на нових бравлерів. У нас тут є на Беррі, на Єву, до речі, ці от гіпери прям дуже імбові, на Еша непоганий гіперзаряд, на Джанет супер топовий, ти можеш, ну, контролювати свою ульту. На Греї мені не дуже сподобався, але в принципі все одно добре, що є гіперзаряд. І на Мелоді також супер імбовий гіпер, тому якщо ви ще не знали, то заходіть, обов'язково купляйте, якщо вам якийсь гіпер сподобався. Ну, йдемо, в принципі, далі. Я ще згадав те, що я вам хотів сказати, це те, що в своєму телеграм-каналі, ку ар код зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео, в ньому я вам набагато швидше розповів, як отримати цього Базз Лайтера, як на нього подивитися, як його можна протестити прямо зараз, тому, якщо хочете підписуйтесь, там дуже багато є також різних новин, щоб дізнаватися все першим, тоді, якщо хочете робити, то обов'язково заходіть в телеграм-канал. Ну і також в телеграм-каналі я робив опитування, де я питав, чи знімати мені відео з камерою, чи знімати так, як я, в принципі, знімаю зараз. Більшість вибрало, щоб я знімав з камерою, але, скоріше, що це буде вже після Нового року, бо зараз в мене там трохи проблеми з камерою, тому, на жаль, зараз в мене трошки це не вийде, але в майбутньому це точно буде. Ну окей, коротше, я вам зараз давайте тоді перейдемо вже до тутору, як зараз можна подивитися на цього Базз Лайтера. А, ну, дивіться, все, це максимально просто. Ми зараз, дивіться, якщо гортаємо, тут його ніде нема, абсолютно його тут ніде нема. Але якщо ми нажмемо просто чарівну кнопочку, оцю, що біля квестів, бам, в нас зразу з'явиться Базз Лайтер. Просто це все максимально просто, зразу ви так нажимаєте, і він у вас з'являється в грі, тільки, правда, коли ви, ви кудись вийдете і зразу потім прогорнете вниз, вернеться, він у вас пропаде, то вам треба буде знову нажати на цю кнопочку, і він у вас з'явиться, в принципі, тому це все дуже просто. Давайте, в принципі, його зараз трохи детальніше оглянемо. Перше, давайте подивимося, що в нього тут є, в принципі, майстерності. В нього тут є там тисяча монет, в принципі, тут все те саме, як і в інших бравлерів, просто тут отримати це все можна буде чуть швидше. Також є пінчик, пін, який плаче, спрейчик, іконка. І в кінці в нас є титул, якщо не помиляюсь, він перекладається до нескінченності і далі, щось типу того. Він у нас буде за шістнадцять тисяч цих жетонів, і я буду по-любому його фармити, можна навіть його буду апати на три тисячі, ну мінімум на дві тисячі кубків, я його точно буду апати.
Ну що ж, в принципі, на нього є тільки гаджет і також тільки гіперзаряд, я от точно не знаю. Вроді би нам прийдеться або самим прокачати, або, скоріше, що він буде доступний на все зразу, бо тут, бачите, пише, що безкінечна зразу прокачка, тому, скоріше, що ми або це отримаємо зразу, або нам прийдеться чуть потратилися, але це не страшно, бо цей перс- з цим персонажем можемо користуватися більше місяця. Тому, в принципі, це непогано. В нього є тут три режими, але, на жаль, проблема в тому, що ці всі режими не працюють, працює зараз тільки один режим, бо я не знаю, чи це, ну, це все заплановано, то що розробники одразу дали в гру, що він може так от з'явитися, чи це трошки було не заплановано, і це просто такий от як міні-баг. Ну давайте ми його, в принципі, протестимо. Підемо зараз просто в тренувальну печеру. А, так, давайте ми зараз зайдемо. До речі, не звертав увагу на те, що нас додали новий загрузочний екран, цей фон. Це, в принципі, не сильно важливо. Головне, що в нас, в принципі, є новий бравлер, отак от його можна отримати. До речі, під ним є не, не простий значок Brawl Stars, а тут навіть не зрозуміло, що це у нього таке є. Це вроді кулак чи щось типу того. А, це, напевно, що якраз показує, яка типу в нього потужність, типу, який в нього level прокачки. Пінчик, в принципі, зараз доступний в нього отакий один, ми зараз можемо протестити. Ну, стріляємо, в принципі, максимально просто одним патроном. До речі, вони підпалюються, не знаю, що це у нас є, чи посівка, чи що, бо я не, те, не дивився. Ульта, в принципі, я, до речі, не, не дуже вмію користуватися. Е, а, ні, в принципі, ульта у нас просто цей, е, просто він вилітає більше цих патронів, то просто залежно від левела прокачки. Там є то, що він стрибає, то, що він, типу, отак от стріляє, і ще якісь там, я вже точно не пам'ятаю. Ну, коротше, гіперзарядик ми також можемо юзанути. Він, скоріше, ж, до кожної прокачки буде, в принципі, інший. Ну, я що я можу сказати про бравлера? Бравлер, в принципі, непоганий, він максимально крутий, я його по-любому буду апати. Ну, ще прикольно, то, що це єдиний бравлер, який зразу, як ви його отримаєте, по-перше, ви отримаєте його на халяву, а я нагадую, що це легендарний бравлер, і він зразу у вас буде на максимальному ранзі. Давайте, в принципі, ще його потестимо в різних режимах, в самій грі, не в простому лобі. Давайте зараз знову ж таки нажимаємо на кнопочку, він у нас зразу звідкись переміщається, і тепер ми, в принципі, заходимо. Як я вже казав, на жаль, режим поміняти не можна, це, в принципі, не сильно важливо. Головне, що ми, в принципі, його зараз можемо побачити просто в грі. Окей, полетіли, в принципі, до гри. У нас попалося Ш Д, окей. А цікаво, до речі, ну, в нього є ще якісь функції, наприклад, він може ходити по воді чи ні, бо я щось в цього не дивився. Ну, скоріше, що він не може, бо це ж простий робот, типу, чому він має ходити по воді? Ні, ладно, окей. Давайте погнали тоді, полетіли, подивимось, наскільки він сильний. По суті, у нас зараз показується перший level прокачки. Я, от, до речі, от не розумію, чому, чому він так підпалює, я от не знаю, що, не знаю, що це таке. Ну, як я вже казав, це, напевно, що якраз його кулак працює, але я знову, знову ж таки точно казати не можу. Ще шкода, що ми не можемо протестити його гаджет, але, в принципі, що маємо, то маємо. Головне, що ми можемо зараз бачити цього бравлера. Ну, давайте, коротше, вийдемо з цього меню, і я вам покажу ще одну функцію, яку нам також додали. Ну, я не знаю, як це можна назвати, додали чи забрали. Я думаю, що ви вже замітили, то що коли ти виходиш з каточки, в тебе збоку біля кнопки виходу є отакий значок, типу, де ти можеш зразу поділитися цим боєм в клуб, а замість цього колись була там кнопка лайку або дізлайку, її забрали, я точно не знаю для чого. Ну, коротше, зробили так, щоб ти зручніше міг перекидувати матч зразу в клуб. Ну, також давайте зараз подивимося, що у нас там є ще в магазині, в каталозі, як я знаю, нас додали нові колекції. Зараз давайте, в принципі, швидко глянемо. Так, що у нас тут по колекціях? Бачу, зразу у нас, типу, є три нові колекції. Це в нас отака от, типу, пограй, щось там, come play with us, типу, зіграй зі всіма, щось типу того. У нас отака от є ще е, колекція тут Spike в мене, на жаль, тільки є, бо в мене більше скінів нема.
І в нас також ще додали, ну, іграшкова історія. Ну, тут багато чого немає, тут просто є три іконки та три спрейчика. Давайте я вам також ще швидко проведу швидкий обзор того, що в мене змінилося на аккаунті. В принципі, тут багато нічого не помінялося. В минулому відео я апнув Леон на максимальний ранг, але зразу після того, як відео вийшло, я пішов апати Шелі, максимально швидко апнув на максимальний ранг. Ну і також сьогодні я апнув Мелоді на максимальний ранг. В принципі, максимальний ранг зараз апається максимально легко, тому, ну, в принципі, все логічно, максимальний ранг максимально легко. Тому обов'язково зараз апайте, це поки є, в принципі, можливість. Ну, але на цьому я буду закінчити, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.